В цій годині також із нами Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, добрий день вам.
Добрий день. Добре, що сьогодні саме ви у цій студії разом з нами, тому що визначна подія, визначна зустріч. Джо Байден нарешті зустрівся з главою Китаю Сі Цзіньпінем. Е, багато чого наговорили, і позиція Байдена така: довіряй, але перевіряй, так він сказав про китайського лідера. Е, якщо коротко характеризувати, от перші враження вас від почутих перших заяв.
А, по-перше, абсолютно підтвердилася теорія, що це тільки початок, що дійсно будуть наступні зустрічі, тому що, ну, було два табори аналітиків. Одні казали, що все, оце от визначальне, після цього все вирішиться, і все або буде дуже класно, або дуже погано. А були ті, хто казали, ну просто не можна встигнути, не можна встигнути навіть за чотири години проговорити абсолютно все. Що ми побачили? Ми дійсно побачили, що це початок, тому що теми, ну, знаєте, кажуть, тонко намазали масло по бутерброду. Тобто це був і клімат, і зупинка наркотрафіку, зупинка нелегальної торговлі фентанилом, і про Ізраїль Хамас, і про Україну, і про Центральну Азію. Поговорили про все. Але для нас найважливіше і найкраще, що а, це буде продовжуватися, б, є спільне зацікавлення. Тобто не виглядає так, що це вигідно лише Штатам або лише Пекіну. Очевидно, вони беруть найм'якіші і найбільш широкі теми якраз для того, щоб знайти якийсь спільний знаменник. І від цього спільного знаменника вже будувати подальші зв'язки. Тому, скажімо так, для всього світу це великий позитив, що ці два лідери готові говорити, що вони не готові воювати так само активно, як вони готові говорити.
Мене, мені дуже фраза сподобалася і зацікавила, що лідери домовилися про взаємну готовність відповідати на телефонні дзвінки один одного. А раніше такої готовності не було?
Декілька разів було. Останній раз, якщо не помиляюсь, коли Пелосі летіла на Тайвань, Сі не брав трубку від Байдена. Тобто там вже було загострення, вони погрожували, що зіб'ють літак і все, намагалися вийти на контакт. Ну і знаєте, ну як не брав? Казали, він скоро відповість, і ставили на hold. Або просто ставили на заступника, або на прес-секретаря чи когось.
Ваш дзвінок дуже важливий для нас.
Так, <laughs> точніше, ваш дзвінок дуже жив для вас.
Зачекайте, будь ласка.
Тому, насправді, та, ситуація була, ну, скажімо так, некрасива з дипломатичної точки зору, але китайці таким чином показували свою позицію. Вони показували, що їм неприйнятно те, що відбувається, відповідно, ми не будемо говорити. А зараз сталося те, що сталося свого часу в Женеві вісімдесят п'ятого року. І до того, до речі, ставалося ще в Берліні в шістдесят першому, коли також не брали слухавки, ми пам'ятаємо Карибську кризу, ми пам'ятаємо загострення довкола Афганістану, і тоді домовилися, що була так звана червона гаряча лінія, та, яку не взяти не можна, тобто та, по якій ти дзвониш, коли реально світ на порозі катастрофи. І дуже добре, що зараз не довелося пережити ні Карибську кризу, ні Берлінську кризу, для того, щоб лідери зрозуміли, що якби телефон для того, щоб говорити.
Ну і, в принципі, коли Пелосі летіла дійсно тоді на Тайвань, мені здається, теж була критична ситуація. Навіть якби була така червона лінія, то, можливо, Сі і Її проігнорував би.
Можливо, але вони якраз створюються для таких випадків, коли ну, таке загострення, що, вибачте, хоч, хочеться кричати на свого опонента, бо відбувається абсолютний жах, відбувається дійсно нестандартне, не, не зрозуміло, як виправлене загострення, але саме для таких випадків вона має існувати. Щоб хоча б, можливо, не самі президенти-лідери, можливо, віце-президент і заступник, заступник партії зі сторони китайців, можливо, там їх дипломати, але такий контакт має існувати, бо так чи інак, це дві держави, які претендують на лідерство. Це дві держави з ядерним потенціалом. І Китай свій хоче наростити. Їм краще все рівно говорити, які б там емоції і все інше в них не було.
Пане Олександре, я хочу запитати ще про те, що відбувалося вже після зустрічі двох лідерів. Зокрема, Байден вийшов до журналістів, зробив такий прес-брифінг. Він сказав, що ця зустріч була найбільш продуктивною і конструктивною, а потім назвав Сі Цзіньпіна диктатором. Він сказав, ну він ж диктатор, він керує комуністичною країною, їхній уряд від, суттєво відрізняється від нашого.
Так.
Китай відреагував, назвав це провокацією, назвав ці заяви абсурдними. Як, як от цей момент такий розцінювати?
Ну, з моєї точки зору, можливо, я належу до табору яструбів, але Байден молодець. Ну, умовно кажучи, так, ми можемо говорити, так, у нас є спільні теми зацікавлення, але ми маємо чітко розставляти крапки над «і». Ну, Китай – це диктаторська країна. Ніхто ж не казав, що вони зустрінуться для того, щоб помиритися, для того, щоб сказати, які вони добрі друзі, все. Вони зустрічалися, щоб не допустити конфлікту. Вони зустрічалися, щоб висловити свої позиції по ключовим питанням. От навіть якщо почитати транскрипції зустрічі на сайті Білого дому, він починається з фрази «Америка, Сполучені Штати Америки і Китай є супротивниками». Adver... Навіть не просто opponents, adversaries, тобто більш жорстке англійське слово тут вжито. But. І там починається, про що ми поговорили, що ми будемо робити по клімату. До речі, вони почали з клімату, не з Ізраїлю, Хамасу, не з України, що з клімату, наркотрафік, Україна, Ізраїль, Хамас. Тобто ніхто не казав, що треба посміхатися і, і дійсно мати на увазі добрі відносини. Треба посміхатися, бо це дипломатія.
Ну і дійсно, супротивники – це досить такий серйозний термін в міжнародній дипломатії. Зазвичай кажуть опоненти, навіть коли е, на виборах якісь виборчі перегони між кандидатами, це все одно опоненти, а не противники, супротивники.
Так, так.
Це так. Серйозний сигнал. Про те, що е, Сі сказав, що не нападати, ну, не вестимуть, здається, військові дії у Тайвані принаймні кілька років.
Угу. Так.
Ніби і гарно, але ніби і не дуже, тому що і так було розуміння, що якщо вони планують щось вести в Тайвані, то це якраз через кілька років, можливо, там двадцять сьомий рік називався.
Угу. Так, так. Ну, от насправді це хороша заява, і це дуже в традиціях китайської дипломатії. Бо згадайте, здається, минулий рік, коли було велике засідання Комуністичної партії Китаю, Сі дуже чітко заявив, зірвав там овації, що ми вирішимо питання Тайвану тим чи іншим способом, і ніхто нас в цьому не зупинить.
Овації, все класно, і не назвав термінів. Тому що китайці ніколи вам не скажуть точно так, не скажуть точно ні. Як в тому тій старій притчі про те, що якщо дипломат каже щось точно, це не дипломат. Сі в цьому плані максимальний дипломат. Так, ми розуміємо, що модернізація в Народно-визвольній армії Китаю продовжується. Вона має завершитися якраз в двадцять сьомому — двадцять восьмому роках. Паралельно з цим продовжується модернізація ядерних збройних сил. Вони їх посилюють, вони мають збільшити прибережну ядерну оборону, як вони це називають, до півтори тисячі боєголовок. І тому зараз публічно вони в цьому ж транскрипті заявили, що вони підтримують мир та стабільність в регіоні Південно-Китайського моря і в Індо-Тихоокеанському регіоні. Тобто вони за статус-кво. Китай продовжує навчання, продовжує провокації. Америка продовжує намагання зупинити модернізацію Китаю, тобто ставить під санкції компанії, блокує технології, блокує уранові родовища, які може контролювати і так далі. Тобто публічно, дипломатично, мір, дружба, все класно, ми не хочемо провокації. Не публічно продовжується ця дуже складна санкційно-шпигунська гра, коли одні намагаються якомога швидше дістати більше боєголовок, інші намагаються це запланувати. До речі, дуже класний сюжет для майбутньої Бондіани. Коли публічно все дуже класно, але не публічно нам треба не дати китайцям отримати бомбу.
До речі, якраз от на противагу словам президента США Джо Байдена про те, що Китай і Сполучені Штати вони суперники, Сі Цзіньпін сказав навпаки, що конкуренція двох великих держав не допоможе розв'язати наявні проблеми. І він додав ще таку фразу, що земля достатньо велика для успіху і Китаю, і Сполучених Штатів Америки. Чи означає це, що ну, Сі Цзіньпін фактично намалював таку лінію розділення на два полюси, що от ми контролюємо це, ви можете контролювати це, і всім буде добре, всі будуть розвиватися?
Абсолютно вірно. Тобто китайці чітко сказали, ну ось нова холодна війна. Є ми і є ви. Є наш табір, але на них можна не зважати. Є ваш табір, на нього теж можна не зважати. Ну, ви пам'ятаєте заяви китайських дипломатів, що, мовляв, там пострадянські республіки не мають свого суверенітету, Європа – це одне велике об'єднане союзник США, як вони це називали. Тобто китайці, не знаю, чи спеціально, чи не спеціально, хоча з китайцями не спеціально це якось не в'яжеться, вони чітко означили, як вони бачать світ. Є дві сили, і тільки їх інтереси мають враховуватися. Все інше – це трансляція інтересів двох великих сил просто іншими методами. Тобто для них суверенітет як союзників США, так і власних союзників під дуже великим питанням. Американці на противагу цьому, до речі, в цьому ж транскрипті вони заявили, що ми маємо не допустити ментальності холодної війни. Тому що для американців ментальність холодної війни – це Карибська криза. Це всі ці загострення ядерні, це війна в Афганістані, ну тоді радянська, але потім і американська. Вони не хочуть цього. Китайці сказали, ні, друзі, ми вже тут. От це вже така ментальність, це вже таке мислення, ви нікуди з цього не підете. Єдине, що в цьому є хороше, абсолютно нівелюється фактор Росії. От як ви пам'ятаєте, було багато розмов, що нібито Китай може врахувати бажання Москви, може включити Москву як третього переговірника, зробити його своїм союзником. Ні, все, є інтереси Китаю, а все інше – це великий-великий придаток під дуже великим питанням.
Так, але ж Китаю це на руку. Ну, нащо йому ще сильного гравця Росію мати?
Ось. Ось, ну тому от ми з вами в ефірі багато про це казали, що Китаю не вигідна сильна Росія. Йому, звісно, не вигідна Росія, яка програла, але сильна Росія йому теж не вигідна. Бо дуже багато моїх колег, що в Україні, що поза, вони казали про те, що та ні, сильна Росія Китаю треба, це ж якийсь союзник, це ж якийсь партнер. Але виявилося, що все-таки логіка китайської дипломатії, вона, як би це дивно не звучало, залишилася незмінна з часів імператора Цинь Ши Хуанді. Є серединна цивілізація, серединне царство і все довкола варвари. От що відбувається в серединному царстві в Китаї, оце має значення. А думки всіх інших, ну, постоку-поскоку.
Ну, називати Росію варварами, це, мені здається, досить доречно, так, досить слушно. Давно назріло це питання.
Абсолютно.
А про подальші взаємини Штатів і Китаю, що можна говорити, коли може бути наступна зустріч і як часто вони мають відбуватися?
Так, кожна така зустріч – це результат попередніх переговорів. От на цій зустрічі ми дуже очевидно це бачили, була майже піврічна робота на рівні делегацій, радників делегацій, заступників міністрів закордонних справ оборони, потім на рівні міністрів, пам'ятаєте, Ван І декілька місяців тому приїжджав в С Ш А, і лише потім вони вийшли на рівень лідерів, які вже підписали, ну, певні підготовлені позиції. Відповідно, зараз кожна наступна зустріч буде така сама. Тобто в цей раз попрацювали клімат, наркотрафік, відродження безпекових контактів. Добре, на наступний раз стабільність в Тихоокеанському регіоні, Центральна Азія, зняття взаємних економічних санкцій. Супер, давайте працювати. І ось декілька місяців пропрацьовуються ці тематики, виводяться якісь спільні позиції, і знову саміт лідерів. Це не означає, що паралельно не буде провокацій. Це зовсім не означає, що Китай нічого не буде робити довкола Тайваню, або Штати не будуть накладати на китайські компанії нові санкції, що вони майже постійно роблять через співпрацю з росіянами. Тобто їх суперництво, їх ворогування не буде заважати паралельній дипломатії. Знову ж таки, те, про що я часто кажу, нам треба згадати, як це було під час холодної війни. Те, що два полюси, ну от вісімдесяті навіть роки, те, що два полюси постійно ворогують, намагаються ну, ну, десь підсадити, намагаються знищити воро... своїх опонентів в будь-якій точці світу, зовсім не означає, що вони потім не можуть приїхати в умовну Женеву, на умовну Мальту і там поспілкуватися, підписати документи про те, що ми скорочуємо наступальне озброєння, ми співпрацюємо в питаннях клімату і так далі. Це є оце балансування. Тобто, з однієї сторони, ми постійно показуємо силу, з іншої сторони, ми показуємо силу дипломатії, що ми адекватні, нормальні люди, ми розуміємо реальність і ми готові говорити. Ну, ми ж не росіяни і бо, які просто починають воювати, тому що більше нема чого робити.
А щодо делегації Росії, десь чула, що нібито це, що вони зустрічалися, не це не двостороння була зустріч, це зустріч в рамках азійсько-тихоокеанського співробітництва.
Так. Так.
І була там нібито делегація Росії представлена так само. Ну, мовляв, ну, те, що я чула експертні думки, що е, для того, щоб поговорити про ядерні загрози. Це, здається, у нас в ефірі з тобою, Андрію,
Угу.
Так, так.
звучало. Е, Як взагалі Росія і чи може вона щось робити, ну, якось завадити налагодженню відносин між США і Китаєм?
Шансів на це в Росії мало, тому що для неї основний аргумент щодо Китаю о, наразі це економічний аргумент. Ми бачили, як вони намагалися використовувати, знижуючи ціни на пальне, і що нафту, що газ, знижуючи ціни на природні ресурси, продаючи частини своїх компаній в Китай. Але що в результаті, от як приклад, Китай виводить десятки мільярдів інвестицій з багаторічного проекту «Сила Сибірі два» і перенаправляє їх на Туркменістан. От, до речі, ще два роки тому, навіть січень двадцять другого року, чи могли ми подумати, що Китай обере Туркменістан замість російського газу, замість Сили Сибірі, яка там ще з двохтисячних є найбільш потенці-, потенціальним і сильним проектом Росії. Так ось, е- дійсно вплинути на переговори Китаю і Вашингтону у Росії вже неможливо. Вже навіть Китай чітко каже, що поза межами вісі Пекін-Вашингтон інші переговори не мають такого значення. Але Росія має бути присутня на цьому форумі. Знаєте, це скоріше не питання того, що ну давайте їх послухаємо, може щось розумні скажуть. Це питання того, що ми маємо постійно тримати їх на контролі. Тобто краще, щоб вони були в кімнаті, щоб ми відчували, про що говорять, що думають, на чому напружують, і щоб ми могли як мінімум дати їм якийсь там варіант щодо ядерної зброї, бо, на жаль, от єдине, де можна йти на компроміс, це якраз питання ядерної зброї, тому що Росія – це макака з гранатою, а ніхто не хоче перевіряти, в який момент в цієї макаки щось стрельне в голові. Тому краще хай вони будуть в кімнаті, хай вони чують, про що говорять дорослі люди, і кінець кінцем, якщо ми робимо нову систему ядерної безпеки, бо <laughs> от, про це мало говорять, але зараз не працює жодного документу, який обмежує використання, застосування, розширення арсеналів, вироблення нових арсеналів, нових типів озброєння. Це все було розвалено ще за каденції Трампа, і от за останні роки було підтверджено. Тому краще її робити максимально інклюзивно, тому хай вони будуть в кімнаті, як мінімум для цих розмов.
Я ще про одне хотів запитати. Знову ж таки, не часто ми згадуємо про цю країну теж в контексті розмов про Китай і Сполучені Штати Америки, але варто б насправді, тому що за часів президентства ще Трампа в його адміністрації прогнозували, що Індія до середини двадцятих років, можливо, трохи далі, може теж стати великим геополітичним гравцем і кинути виклик навіть Китаю в багатьох сенсах. Чи є зараз уже передумови того, що дійсно Індія розвивається достатніми темпами для того, щоб найближчим часом становити конкуренцію Китаю? І якщо говорити про внутрішню політику Індії, на що вона більше схожа? На оцю комуністично-азійську чи таку, будемо говорити, демократично-американську?
Оце дуже хороше питання. Індія, як завжди, десь посередині. Вона точно не демократія. Вони можуть розповідати скільки завгодно, ми найбільша демократія світу.
Але бачачи, які там утиски мусульманських меншин, які там утиски південних індусів, особливо тамілів на, на, на сьогодні, наскільки там взагалі нівелюється питання прав людини, доступу до базових ресурсів, репрезентативності, ну, язик не повернеться назвати це демократією західного типу. От якщо порівнювати от по вашій дихотомії між таким азійсько-комуністичним і західно-демократичним, оце демократично-азійська модель. Коли демократія дуже номінативна, але при цьому якби є якась репрезентація, якась видозміна і все. Стосовно індійського потенціалу, насправді вони дуже-дуже активно рвуться до того, щоб протистояти Китаю. Ще декілька років тому в своїй стратегії нацбезпеки вони визначили а, східне узбережжя Індійського океану як зону стратегічних інтересів, куди Індія хоче розширитися за рахунок баз, представництв і так далі. Проблема в тому, що ту ж саму зону схід Індійського океану визначив як територію недоторканних китайських інтересів Китайська Народна Республіка. Плюс у нас досі конфлікт в Гімалаях. От той самий відомий, який постійно розлітається інтернетами, конфлікт в пустелі біля Гімалаїв, де не можна застосовувати вогнепальну зброю, де досі люди б'ються луками, пращами, списами, ходять мало не когортами легіонерськими. Насправді виглядає зі сторони смішно, але ситуація постійно напружена. Тому так, Індія готується. Технологічно Індія наближається вже до великих гравців. Плюс минулого року вони переорієнтують свій збройовий ринок з російського, який, як ми побачили, всі трохи відстає технологічно, на американський. сімдесят відсотків контрактів вони перепідписали з американцями. Плюс вони знайшли нафту на Близькому Сході, і тепер вони не залежать від Росії, яка є нестабільним гравцем в цьому плані. Індія явно укріплює свій технологічний військовий потенціал. Наскільки швидко це буде, сказати важко, але вони явно цю тему дуже форсують. І ще одне підтвердження – це навіть їх лунна місія. Як тільки Китай запустив свої перші супутники, почав долітати до, лун... до місяця, Індія буквально протягом декількох місяців після того повторила ці успіхи. Це точно вже таке, знаєте, суперництво, яке поки що не перейшло у ворогування, але цілком може.
Ще одна важлива подія трапилася сьогодні. До Києва прибув новий глава ем зе ес Великої Британії Девід Кемерон. Думаю, всім, хто стежить, в принципі, за міжнародною політикою, він відомий, колишній прем'єр-міністр Великої Британії. Вже зустрілися вони з президентом України, з главою ем зе ес України паном Кулебою. Те, що він вступив в свої повноваження і одразу поїхав до України, напевно, це свідчить про те, що вектор його міжнародної політики досить очевидний.
Так, він дуже чіткий послав сигнал. І це не було чимось спонтанним. Ну, треба розуміти, що Кемерон в політиці десятки років. Він точно професіонал, кожний його рух, кожне його слово, навіть коли він жартує, воно вивірено до міліграмів, як в найкращих рецептах британських чаїв. Тому дійсно в цьому плані Кемерон вирішив, що перший візит треба показати позицію Британії, треба показати пріоритет. Це раз. А друге, тут треба все-таки знайти такий доволі цинічний, але необхідний для нас контекст. Зараз консервативна партія переживає найгіршу кризу за останні сорок років. Вони не можуть виконати свої економічні обіцянки перед населенням, вони не можуть зупинити інфляцію, вони не виправляють ринок забудови.
І, по суті, якщо йде розмова між виборами наступного року, або в січні, або в березні, консерватори програють в будь-якому випадку. Просто в одному випадку вони програють повністю, у них залишається близько двадцяти мандатів замість більше декількох сотень. В іншому вони зберігають більш-менш якусь представництво. І тому візит в Україну, яка стала найбільшим зовнішньополітичним успіхом Британії, яка дійсно показала Британію як глобальну силу, показала Британію, яка готова бути разом із союзниками, яка може впливати на НАТО, може впливати на Європу, це також і показник того, що, незважаючи на внутрішні проблеми, консервативний уряд, консервативна партія, вона знає, де її плюси, вона знає, де лежать її перемоги. Тому, окрім того, що це дуже класний і чіткий сигнал для нас, це також, ну, певний такий власний інтерес консерваторів показати свої успіхи.
У нас є пряма мова Девіда Кемерона, давайте послухаємо, а потім обговоримо.
Я хотів, щоб мій перший візит був саме до вас. Особисто я захоплююся силою і рішучістю українського народу. І своїм візитом я хочу сказати, що ми продовжимо надавати моральну, дипломатичну, економічну і насамперед військову підтримку.
Е, чи варто очікувати на якісь більш значущі заяви, чи ні? Чи це такий візит першої вічливості, якби познайомитися, так би мовити, тому що я не впевнена, що президент Зеленський був особисто знайомий з Девідом Кемероном. Е, чи щось можуть такі, ну не те щоб сенсаційне, але приємне нам повідомити?
Приємне точно можуть повідомити, тому що на фоні кризи парламентської в Сполучених Штатах Америки ми бачимо, що дуже багато європейських держав прямо зараз заявляють про збільшення власних бюджетів. От була заява Пісторіуса, міністра оборони Німеччини, про збільшення в два рази військового бюджету допомоги України. Я очікується скоро заява французька, і відповідно британці також можуть виступити з такою заявою. Тому що, незважаючи на те, що американці наші ключові партнери, від них залежить дуже багато, зараз якраз той момент, коли інші держави мають підтримати американців і, відповідно, підтримати нас. Тому, мені здається, окрім загальної вічливості, хороших правильних фраз, що нами захоплюються і так далі, все-таки результатом цього візиту або тут уже в Києві, або по поверненню до Лондона стане якийсь новий великий пакет допомоги. Знову ж таки, це те, про що ми з вами говорили. Не просто тому, що такі ми білі і пухнасті, а тому, що це успіх консервативної партії.